Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами.
Так, це у нас тут розгромлений, частина розгромленого містечка.
Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами.
Нічого не видно, як завжди.
Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами.
Оце ось типу прибирають.
Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами.
Та скільки можна цю молитву повторювати?
Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами. Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами. Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами. Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами. Мир, любов, добро, благодать Бога Отця і радість Святого Духа в нас і між нами. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чиста і благословенна.
Да, от таке от бойовище тут.
Амінь.